Ну що, ось врожайчик. Те, що я взяв з свого кусочка. Невеличко. Даже не знаю, як так показати. Ну, я думаю, центнерів п'ять буде. Трохи да. Можливо, і зелена попадається. Це таке тут без цього не буває. Така соя. Я рахую, що це досить непогано. Цього року вона гарна, крупненька. В принципі, все подобається, все, все почиститься, провіється. Я думаю, буде хорошо. Звісно, цей рік не дуже врожайний на сою з цією посухою, але все одно вродила непогано. Так, так що будемо складатися, будемо їхати. Будемо сушити.